Самий цікавий момент в зборці ліжка, що робить з цими газліфтами, як же їх рукою нормально можна зігнути.
Треба ходити в зал. Е, оті гантелі, що провалюють дно, не хранить вдома, ходить в зал, качатися, і тоді ви хеч і нічого не можете зробити.
От, оті гантелі, що пилом в залі постійно при, самі останні, да, припилені. Зараз покажемо, як це зробити можна нормально на ліжко.
Да, руками ви їх ніколи не зігнете, але це найчастіше питання, коли люди збирають самі. Як це зігнути?
Щоб нормально опустити газліфти, ви піднімаєте рамку, закріплюєте їх з обох сторін, зліва і справа. Просто поки що закріплюєте їх на механізмі. Зараз покажемо, як їх активувати.
Люди бояться, кажуть, воно у нас не складається. Не складається.
Угу.
Трохи треба прикласти зусиль і перший раз скласти.
Угу. Все, газліфти розпрацювались, тепер ними можна користуватися, можете піднімати і складати в нішу якісь речі.